Три інтуїтивні підказки, які ти отримаєш цього тижня. Цього тижня твоя інтуїція стане голоснішою, ніж зазвичай. Всесвіт буде говорити з тобою через три особливі підказки, і якщо ти їх почуєш, тиждень пройде зовсім інакше. Перша підказка – внутрішній імпульс. Це відчуття, яке з'являється раптово. Напиши цій людині, піди туди, почни прямо зараз. Не плутай це з тривогою. Справжній інтуїтивний імпульс відчувається як тихе, але ясне знання. Це твій напрямок на найближчі дні. Друга підказка – повторення. Слова, цифри, символи, фрази, які з'являються кілька разів, особливо якщо ти не шукав цього спеціально. Це знак, що підсвідомість намагається донести щось важливе. Повторення – найточніший інструмент інтуїції цього тижня. Третя підказка – тілесна реакція. Легка теплота в грудях, мурашки по шкірі, несподіване розслаблення або, навпаки, різке напруження. Тіло завжди реагує раніше, ніж розум. Прислухайся. Ця реакція підкаже, де твоє так, а де твоє ні. Цей тиждень дає тобі можливість чути себе глибше. Все, що тобі потрібно – звернути увагу.